Друзі мої, всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами нескладний, але дуже корисний салат з тунцем і пекінською капустою. Для цього нам буде потрібна баночка тунця консервованого, кукурудза, 2 яйця відварених, перець болгарський, лимон, гірчиця французька, яблучний оцет, олія, сіль і перець. Ну, звичайно, пекінська капуста, яка з тунцем буде основним інгредієнтом. Так що запрошую до столу готувати. Підписуйтесь, ставте лайк, кому сподобалось. А ми починаємо. Всі інгредієнти нарізали. Перша була капустка у нас. Другим висипаємо 100 грамів кукурудзи, болгарський перчик, наш тунець, подріблений шматочками викладаємо. І яйця, два яйця, які ми порізали теж сюди. Далі додаємо заправку, яка складається там 2 ложки олії, ложка яблучного оцету, сіль, перець і ложка 1,5 лимонного соку.
Французька горчиця.
Французька горчиця ще. Добавляємо і перемішуємо. Такий яскравий, гарненький, зимою порадує око. Ось такий соковитий, гарний, яскравий і доволі простий в приготуванні салат ми сьогодні з вами приготували. Друзі, готуйте, не лінуйтесь. Всім смачного. До побачення.